Ти вкладаєш свій час, сили та свій талант у створення контенту для фотостоків, а продажів немає. Що робити? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйся і поїхали! Сьогодні я допоможу вам знайти та усунути причини, з яких фотостоки не продають ваші фотографії, або продають їх мало та нерегулярно. Отже, що робити, коли продажів немає? Моя відповідь – аналізувати. Для цього я пропоную вам поставити собі 5 наступних запитань. Перше, чи достатньо в тебе контенту, щоб мати регулярні продажі? Через те, що на фотостоках мільйони різних фотографій на різні теми, ваші можуть просто загубитись у цьому величезному потоці та просто не потрапити на очі стоковим клієнтам. Особливо, якщо ви завантажили на стоки лише декілька сотень фотографій. Так, кількість фото – це не єдине, на що варто звертати увагу, особливо новачкам на фотостоках, але це важливий аспект. Тому, за моїми спостереженнями, очікувати більш-менш регулярних продажів варто від 1000-2000 зображень в портфоліо. Але за умови, якщо ці зображення суперякісні, класно проключовані та потрібні стоковим клієнтам, то вже така кількість може приносити хороший дохід на стоках. І так само це можуть бути зовсім неякісні або непотрібні клієнтам фотографії, і навіть якщо ви завантажите їх 1000, 2, 5 чи 10, то продажів буде все одно мало. Але з цим ми розберемось у наступних запитаннях. Друге запитання: чи є в тебе фото, які знаходяться в топах за певними запитами на стоках? Чому це важливо? Бо фотографії, які знаходяться на першій, другій, третій та інших перших в першій десятці сторінок на стоках, вони частіше потрапляють на очі стоковим клієнтам, стоковим покупцям, і відповідно вони мають більше шансів бути придбаними. Тому на стоках варто прагнути потрапити в ці перші сторінки за пошуковими запитами, навіть якщо ці запити будуть дуже вузькими. Наприклад, широким запитом є food. Потрапити в топ за запитом food на стоках буде важче, бо там більша конкуренція, але і вигода, яку ви можете отримати від цього, буде значно більшою. Але набагато легше потрапити в топ за нішевими запитами, наприклад, запит ванільне морозиво або веганський бургер. Там набагато менше зображень змагаються за те, щоб бути на першій, другій та третій сторінках, а значить, ви маєте свій шанс. Також нові зображення, вони завжди мають шанс потрапити в цей топ, бо стоки, більшість стоків, вони пушать нові зображення вгору, вони показують їх новим клієнтам. Але якщо стокові клієнти не купують ці зображення, то ваше фото поступово опускається вниз на другу, третю і далі сторінки пошуку. Третє питання стосується сезонності. Якщо у вас вже є фото в топах, на стоках, але все одно продажів немає, Варто запитати себе, чи є ці зображення сезонними або такими, що належать до якоїсь святкової теми. Чому? Бо ці теми будуть актуальними для стокових клієнтів тільки певний час, а не цілий рік. Тому ви можете мати топи на стоках, наприклад, за темою Christmas, але продаватись вона буде дуже добре восени та взимку перед Крісмасом, але потім вона буде продаватись рідше. Тому, можливо, причина відсутності продажів в вашому портфоліо – це те, що ви маєте класні зображення, але вони належать до певного сезону або свята, а отже, актуальні тільки певний період протягом року. Четверте запитання, воно також стосується сезонності, але я підходжу до неї зараз з іншого боку. Якщо у вас немає сезонного контенту в портфоліо, це також може негативно вплинути на продажі. Як саме? Вочевидь, влітку або перед літом більше продається контент, який демонструє літній сезон. Навіть якщо це тема, яка не напряму стосується літа, а, наприклад, тема роботи вдома, то влітку не будуть купувати людей, які працюють вдома, сидячи в светрах, бо це не зовсім відповідає сезону та не зовсім актуально. Так само зображення з людьми в купальниках або просто в легкому літньому одязі менше купують взимку, або якщо і купують, то для демонстрації, наприклад, літнього відпочинку десь в теплих країнах, або купують в тих країнах, де зараз тепло, або де завжди тепло. Але в цілому, взагалом, попит залежить також і від сезонності. І це також стосується великих свят, таких як Різдво або Великдень. Період перед Різдвом або Великоднем та іншими також святами, наприклад, Хеллоуін або Чорна п'ятниця, це не зовсім свято, але це такий великий інформаційний привід. Просто західний світ фактично шаленіє, і всі теми крутяться навколо Великодня, Різдва, всі продажі діють навколо цих свят. Відповідно, в різних галузях потребують стокові клієнти того контенту, який якось стосується цих свят. Якщо в ваших портфоліо немає зовсім зображень до Різдва або Великодня, то можна очікувати спад продажів на період, коли стокові клієнти дуже сильно цікавляться саме цими святами. А також спад продажів може бути в цілому сезонним. Наприклад, коли в західному світі перед Різдвом, після Різдва канікули, або також влітку в серпні багато людей беруть відпустки, то в цілому попит на зображення на стоках може знижуватись. І це буде відбиватись і на вашому портфоліо так само. Тому в стоковому портфоліо варто балансувати між вічними темами та сезонними темами. Вічні теми – це такі теми, як родина, бізнес, здоров'я, наука. Вони актуальні завжди, незалежно від сезону. А також мати сезонний контент, який буде підтримувати портфоліо в ті періоди, коли стокові клієнти максимально цікавляться сезонними темами.
І п'яте, останнє, але найважливіше питання. Чи є твої фотографії актуальними та потрібними стоковим клієнтам? Це дуже-дуже важливе питання, з яким не завжди легко розібратись. Воно має дві складових. Актуальність. Щоб розуміти актуальність своїх зображень, треба слідкувати за трендами. А також необхідність для клієнтів, тобто комерційна цінність. Щоб розуміти комерційну цінність, варто розуміти свого клієнта та аналізувати його. Про тренди і про комерційну цінність стокових фотографій я детально розповідаю у своїй спільноті фотостокерок. Там кожній з цих тем присвячено по цілому місяцю. А також щотижня в спільноті виходить добірка актуальних трендових тем, які можна використовувати як теми для стокових зйомок. Якщо ви хочете прокачати своє портфоліо саме на актуальність та комерційну цінність, приєднуйтесь до спільноти. Посилання на неї буде в описі під цим відео. Але запитання з цього відео і без доєднання до спільноти допоможуть вам проаналізувати своє портфоліо та знайти причини, чому стоки не продають ваші фотографії. Напишіть в коментарях, чи є у вас в портфоліо сезонний та святковий контент, наприклад, до Різдва. А також дивіться моє відео про 5 трендів на фотостоках, які впливають практично на все. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Па-па!